Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму парфумерному каналі Ароматні розмови. Сьогодні я хочу вам розповісти про один із визначних ароматів бренду Estée Lauder. Це аромат Knowing. Ось так виглядає цей прекрасний флакон. Він нагадує ніби такий, знаєте, цільний кристал, в який помістили магічне зілля. Саме таким є цей аромат. Він е, звучить дуже магічно, вишукано і по праву займає почетне місце в підбірці класичних ароматів всесвітньої парфумерії. Його створили в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і натхненням для створення цієї композиції для самої пані Estée Lauder були квіти смолосім'яника, які вона відчула в Європі. І ці квіти мали такий солодкувато-медовий, в'язкий, дуже глибокий аромат. І її так вразили ці квіти, що їй захотілося створити композицію з подібним звучанням. І композиція саме такою і виявилась. Хоча вона е, належить до е, сімейства шипрових, і шипри характерні своїм таким свіжим, е, колючим звучанням, але ця композиція вийшла дуже такою медовою, елексирною та приємною на сприйняття. І сама назва композиції також вибрана не випадково, оскільки knowing – це як перекладається як знання, і не лише знання загального порядку, а пані Estée Lauder вкладала в це поняття оті сокровенні знання, які дають можливість жінці підкорювати цей світ, які дають можливість жінці відчувати свою жіночність, свою силу, свою привабливість. І, до речі, створення композиції прийшло якраз на той період, коли в світовій економіці і, зокрема, в американській економіці, жінки активно почали претендувати і активно почали посідати такі визначні керуючі позиції, як в країні, так і в бізнесових колах. І саме ця композиція, вона є як втіленням жінки, яка не лише вона приваблива, вона жіночна, але й вона розумна. Вона володіє знаннями для того, щоб займати якісь верхні щаблі влади, верхні щаблі управління. І навіть дуже красивий Рекламний постер цього аромату, на ньому зображена, зараз я вам покажу, дуже красива, вродлива, жіночна пані, але вона вдягнута в такий елегантний, стилізований під чоловічий класичний костюм. І це дає теж свій посил про те, що жінка в бізнесі, вона на тому ж самому рівні з чоловіками і посідає ті самі топові позиції. І аромат є таким же самим потужним месенджером, як ця візуалізація реклами. Аромат складається з альдегідів, нот ірису, жасмину, сливи, дині. Дуже красиво тут звучить мох, ветивер, амбра, спеції, коріандр, кардамон. І цей шипр колючий перетворюється на такий в'язкий, красивий, елексирний м- субстрат, який е, створює неперевершену навколо себе ауру жіночності, неперевершену ауру загадковості. Е, і багато експертів парфумерії вважають е, цю композицію і саме такий шипр один з найкращих в світовій історії. І ще е, теж важливо додати, що е, мало того, що композиція уособлює таку сильну, активну жіночу позицію в, со- в соціумі, також однією з головних місій самої пані Estée Lauder це було популяризація е, парфумерії серед американських жінок, тому що е, ну, на той період, там, починаючи з шістдесятих років і далі, жінки Америки в їхній культурі догляду за собою або створенні свого образу не було такої позиції, що жінки користуються парфумами. Для них було достатньо там прийняти душ, якийсь доглядовий засіб, і парфумерія була не такою популярною серед саме американських жінок. І от пані Estée Lauder, це була однією з головних місій її бренду, саме парфумерного напрямку, популяризація парфумерії серед жінок. У неї ще була і конкурентниця, і помічниця на американському ринку. Це пані Елізабет Арден. Вони от разом практично паралельно розвивали парфумерний бізнес в Штатах і показували всю красу парфумерії саме для американських жінок. І на той період парфумерія в основному асоціювалася з Францією, всі відомі композиції, всі відомі парфумери працювали та створювали свої шедеври в основному в Франції. Тому для Штатів це був не для самих Штатів, а для парфумерів Америки це був як своєрідний виклик показати свою е, вагомість, так сказати, в парфумерній сфері і продемонструвати свої е, якісь навички, вміння, знання по створенню парфумерії. І, звичайно, Knowing був не першим відкриттям бренду Estée Lauder, йому передували такі композиції, як Роса юності, Сінабар, Білий льон. Але Knowing став е, таким піковим, знаковим моментом, коли дійсно парфумерія, яку створював бренд Estée Lauder, стала визнаною, стала в один ряд з такими іменитими брендами, як Chanel і Saint Laurent, і посіла своє почесне місце серед них. Зараз можна сміливо сказати, що ця композиція має дещо ретрове звучання, але особисто я її дуже люблю. Люблю, як вона розкривається на повітрі, як вона ніжно, медово мене огортає під час руху. Я її зазвичай використовую, якщо ми десь йдемо на прогулянку в парк, і я знаю, що буде відкритий простір, буде багато свіжого повітря, легенький вітерець, і його звучання цього аромату просто не перевершене. Звичайно, воно має дещо ретрові нотки, ретровий відсил. Але це й непогано, оскільки це говорить про історичність аромату, про те, що він був створений, можна сказати, давно, але досі не втрачає якоїсь своєї актуальності, і варто познайомитися з ним, варто оцінити його, тому що саме в порівнянні з такими великими композиціями ви зразу можете оцінити красу нових ароматів, які з'являються сьогодні. Знайдіть, будь ласка, час і бажання все-таки познайомитися з цією композицією, оскільки вона дійсно знакова і дійсно має свій вплив на розвиток історії парфумерії, на те, як надалі вона почала формуватись. І це говорить про якийсь такий імпульс розвитку, про те, що парфумерія не стоїть на місці, вона шукає якісь нові втілення, шукає якесь нове е, трактування того, що ми ж знали раніше, але, е, можливо, е, тепер маємо змогу глянути на це з іншого ракурсу. Тому від себе я щиро вам рекомендую до затесту цю композицію. Якщо в когось є бажання її спробувати, я з задоволенням поділюся нею, оскільки займаюся розпивом і можу зробити для вас відливанти. В описі до даного відео я залишу посилання на своїй сторінці на Шафі, де я роблю розпив даного аромату.
Також я вам бажаю приємних ароматних вражень. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, йому лайк, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, аби не пропустити виходи нових парфумерних відео. Кожному з вас я бажаю гарного настрою, хороших новин та побільше сонячних днів. Все буде Україна!